Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
П'яна дитина плаче по пітиню, просить милостиню. При живій родині тато пропиває, останню копійку мати заробляє, за кордоном гірко, за кордоном гірко. Рідна Україна впала на коліна, та не перед Богом, а перед своїми власними синами, що її окрали, нагло обібрали, сусідам продали. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти, будь лиш перед Богом на колінах, створена ти жити і цвісти. Не дамо ми, браття, неньку руйнувати, в єдності будемо щастя будувати. Бог нам допоможе, більш ніхто не зможе, будем процвітати, на то воля Божа. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти, будь лиш перед Богом на колінах, створена ти жити і цвісти. Встань, пробудися, Україно, скинь рабські пута бідноти, будь лиш перед Богом на колінах, створена ти жити і цвісти.